Добрий день, любі глядачі! Сьогодні ви дивитеся третій випуск подкасту «ТЕТ-А-ТЕТ». З вами Влада.
Та Поліна. І сьогодні наша тема навколо кіно.
А, давай, хто сьогодні перше питання у нас читає?
Пам'ятаєш, як в дитинстві ти камінь?
Давай.
Я. А, перше питання. Улюблений жанр. Який твій улюблений жанр?
Мій улюблений жанр. Напевно, у мене мелодрами, це драми, комедії, ну, не жахи, це все не люблю.
А я якраз таки навпаки. <laughs> Люблю навпаки.
Навпаки.
Я люблю трилери, а, всі жахи. А, іноді, іноді цікаво подивитися якісь мелодрами, там, комедії, але все ж таки а, більше цікаво дивитися якісь жахи.
Ми якось дивилися фільм жахів, називався «Зворотній відлік». Ну, прикольний, ну, це не найстрашніше, яке я бачила, але, ну, якщо ви вибирати між мелодрамою і жахастиком, то, звичайно, мелодрама.
Ну, я дивилася дуже багато фільмів жахів, але, напевно, мій фаворит <laughs> на всі мої роки і все моє життя — це фільм «Дзвінок». Я його передивлювалася, ну, не менше, ніж п'ять разів. Але завжди його дивишся з таким захопленням, бо там дуже багато деталей, і ти не запам'ятовуєш, що буде далі, що, чим воно закінчилося. Але я люблю тільки першу частину, бо інші, ну, воно щось таке собі вже там.
Я думаю, що жахів у нашому житті зараз і так вистачає, тому давайте дивитися краще комедії.
<laughs> Ну, комедії, комедії також такі жанр, але вони такі тупі.
Ну, дивлячись, які хто знімає і про що воно. Ну, є от реально класні, от є такі, що просто крінж і все.
Ну, є такі розслабляючі комедії, які просто можна подивитись. Комедія одного дня чи вечора.
Зарубіжні чи наші серіали чи фільми?
Дивлячись, які. А, якщо, якщо казати, ось ми тільки що говорили про комедію, то в нас знімаються досить такі, ну, крінжові трошечки серіали.
Ну,
Ну, не всі, не всі. Є дуже зараз багато фільмів, мені дуже сподобався, який я останній дивилася, це «Щедрик». Він прям мощ.
о, да, я теж дивилася це, ну, от там воно тримає до останньої хвилини фільму. От, напевно, от фільм, який я б порадила подивитися, це, напевно, «Щедрик».
Да.
Перше, я дуже люблю такі ось історичні, це що показує про нашу історію.
Я теж.
І ну от воно реально, воно його треба подивитися. Це там реально описуються події, які як починалася Друга світова війна, і там життя однієї родини, тобто однієї родини, їхніх сусідів, і як їх всіх з'єднала доля в одному будинку. І потім що сталося з кожним з цих героїв. І це реально, ну, такий, ну, дуже сильний фільм.
Да, він дуже сильний. Там просто так цікаво виходить, що все єдналося, оце всі родина, яка вже е, потім вийшла, ті всі діти, вони, ну, це дуже така трагічна вийшла історія.
Ну, там ось, там реально показують у фільмі дуже класно показані три народи, які найбільше постраждали. Тобто поляки, на яких напали, українці, які дуже сильно постраждали під час війни, ну і євреї, яких самі знаємо, що робили з ними. І там, ну, я не хочу спойлери робити, але, ну, там одна е, жінка, вона врятувала трьох дітей, пожертвувала собою, і вона, ну, в кінці дуже трагічно закінчилась її доля.
Угу.
Ну, от якщо говорити за зарубіжні чи наші фільми, так я б, напевно, ну, дивлячись, який жанр і що взагалі обирати.
Да.
Якщо серіали, ну, серіали у нас в Україні діляться на два типи. Всякі там комедії, які там дивишся, ти такий, типу, блін, його там якось так дивитися, що ну вони якісь такі крінжові, що його, ну, серйозно не сприймаєш. А ось є такі от реально годні серіали, от, наприклад, «І будуть люди». Це теж історичний, дуже класний серіал.
Ну, да.
І, ну, такого у нас теж в Україні хватає, але якщо б обирати, так, напевно, з серіалів обирала б я українські, а от з фільмів все ж таки зарубіжні.
Так. Фільми, ну, більш такі колоритні і за зйомкою краще, і за сюжетними лініями. Все ж таки фільми, напевно, зарубіжні, а ось серіали, звичайно, теж який жанр, бо якщо обирати якусь комедію, то, ну, тут таке.
Ну, да.
Не дуже у нас гарні комедії. Але чого? Ну, «Будиночок на щастя» прикольний фільм.
А учора вийшов п'ятий сезон.
А, найгірша кінцівка фільму серіалу.
А найгірша кінцівка, напевно, була от а, у фільмі називався «Фото на пам'ять». Там не те, що вона прям найгірша, але там просто от такий сюжет, о, він дуже швидкий. Типу, головна героїня з героєм отут от познайомилися, отут от вони поцілувалися, отут от він її покликав заміж, отут він потрапив в аварію, тут вона його три роки шукала, а тут вони знову разом. І тобто це ось так от така стрічка, що ну там отак от все побігали туди-сюди, а потім воно чимось різко закінчилося, все. <laughs> Ну тобто, а у тебе що?
А, ну, для мене я навіть не знаю. Просто, ну, як на мене, то якщо фільм, в принципі, ну, не дуже, то і кінцівка там також буде ні про що.
Тому я навіть не знаю, в якому фільмі була найгірша кінцівка, ну, тому що зазвичай, якщо фільм ні, і дивитися ти його вже більше ніколи не будеш і зразу хочеш його виключити, то кінцівки також нормальної не буде.
Найгірший фільм чи, чи серіал?
Коротше, тут історія. Я колись, ну, взагалі випадково натрапила на один фільм в Тіктоці. Ні, ну правда, він в Тіктоці мені просто там нарізки якісь були, і там така зйомка була, ну от вона наче на дзеркалку якусь знята, і воно мені нагадало таке дитинство. Я така подумала, якийсь такий трошки бахнутий фільм, треба його подивитися. Я подивилася, засуджую, <laughs> це звичайно, але це російський фільм, але він дуже давній.
Ой, там, ну, сама зйомка, вона ж це ось подивилася, вона мені розказала, каже: Влада, ти ніколи його дивитися не будеш.
Да, і я, я...
Це найгірше, що я дивилася в своєму житті. Я така, давай подивимось. І ми сіли у мене, що ми там, щось купили, коротше, щось їли, щось включили. Подивилися, виключили, це, ну, це, це треш просто був.
Їй з самого початку він не сподобався, а в неї ще такий здоровий телек. <laughs> Коротше, і вона така на крупному екрані, ми на його дивимося, вона каже, мені вже щось не подобається, давай його виключимо. Я кажу, ні, ми його додивимося, просто це треба.
Ну, просто людям розказати, що вони це ніколи не дивились, це ось історія про трьох дівчат, от прям у такій атмосфері от такого ес ер ес ер, там, де ось у родинах ес ер ес ер, там, де ось нормальним є те, що от дітей б'ють, те, що там от, там був такий кадр, там, де дівчина щось там, чи вона довго гуляла, чи щось таке, її тупо, її батько настільки відлупашив, що він її за волосся тягав, і на це ось просто ти це все дивишся, і ти розумієш, що ну, з якоїсь сторони це треш, а з якоїсь воно і реально так колись, напевно, було у таких сім'ях, але там, ну, воно показано такі хрущовки, це ось двори, ці всі сутички, оце ось, а, як пацани оце билися за райони, це таке показано.
А...
Ну, от чимось схоже на слово пацана, яке я не дивилася, але просто в курсі за нього, але ми про нього поговоримо.
А ми ще про нього поговоримо.
Ну, суть в тому, що там фільм без сюжету, без кінцівки, просто показано про те, що, ну, там про все і ні про що.
А, ми, до речі, не сказали, як він називається. Закликаю, не дивіться його.
Не дивитися, не дивитися.
Не дивитися. Просто такі ред флаги тут висвічуються. Всі помруть, а я залишусь.
Кожен фільм повинен щось там получати чи ще щось, а просто, ну, щоб там була якась ідея, чому цей фільм був знятий. А нафіга цей фільм зняли, я не розумію, ну, тому що, ну, Просто показали там наші як жили, але там показали настільки тупо, що ну це ну мені дуже не сподобалось там, ну ні гра акторів, ні зйомка, ні локації, нічого там взагалі таке враження, що просто зняли отак от на телефон і все. Ну тобто, блін.
Ну, я вважаю, що фільм повинен за собою щось нести і мати якусь ідею, і до чогось повинно хоча б таки прийти. А в цьому фільмі показали, що кожна дівчинка погано закінчила. Одна взагалі зв'язалася з якимось наркоманом, третю
Зґвалт.
в підвалі. Ще там якась була дівчинка, вона взагалі напилася в дівчачому туалеті.
І потім її щось відка... відкачували, її батьки там щось там розбиралися. Ну, коротше, я не знаю, ну, взагалі не...
Ні, ні про що фільм взагалі.
Да. Серіали та фільми, які я готова передивлюватися вічно.
<laughs> Я знаю, що б сказала моя мама. <laughs>
<laughs> Да. Раз, два, три.
Раз, два, три. Величне століття!
Величне століття! Роксолана!
Треба вставити просто <laughs> величне століття і Роксолану.
Ну, просто кожна поважаюча себе жінка один раз у рік вона дивиться величне століття. Тобто в Новий рік починає, десь літом завершує.
Не знаю. Що мама, що я починаємо дивитися десь восени.
Ну, десь там, ну, от починаєш вдома сидіти, і це ось і починається. Ну, я не знаю, ну, от, напевно, така ось база, ґрунт, фундамент – це ось величне століття. Я більше, напевно, ніякий фільм так не передивлювалася, як величне століття. Я думаю, як і вся Україна.
Звичайно, «Величне століття» – це топ, номер один, фаворитка. Є все такі фільми, які я передивлюся. Мені дуже подобається такий, він дуже старий фільм. Це радянський фільм «Дівчата». Але ми ще будемо говорити про радянські фільми. Я, ну, цей фільм я просто його передивлюся кожного разу, і він мені дуже подобається. І я вже казала про цей фільм, про «Дзвінок», тому що це просто база.
Ну, у мене, напевно, от, окрім величного століття, це мій найулюбленіший фільм «Три метри над рівнем неба». Це ось, ну, такий фільм, я не знаю, його дуже давно побачила, і я його дивлюся рідко, але можу передивлюватися постійно. Ну, тобто, там і сюжет класний, і актори класно грають, і, коротше, тамада цікавий, конкурси цікаві.
<laughs>
Ось, ну, тобто, ну, ось це така база теж для мене. Але все ж таки «Величне століття» це, це прям файно.
Топ три найкращих фільмів та серіалів. Лів.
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 М, Найкращих фільмів, напевно, перший це «Три метри над рівнем неба», другий «Щедрик», от е, що я ось дивилася останнє, і третє «Містер і місіс Сміт». Прикольна штука, я тобі кажу.
Ні, не дивилася, на жаль.
А серіалів а, перший в моєму топі це «Ластівки». Два сезони.
О, да.
Це ось такий серіал. Це просто от, якщо хочете щось подивитися реально годне і тим більше українське, дивіться ли- перші «Ластівки». От е, якщо ми говорили раніше, що Україна, ну, таке щось знімає, да, то ось оце ось, оце ось прикольно, ось оце ось реально класно.
Трошки плаваючі у них, але ось оце. Так.
Там два сезони, і вони фішка в тому, що вони взагалі не пов'язані між собою. Ну, тобто, пов'язані тільки одним моментом, але ви, якщо не уважно дивитесь, ви його навіть не помітите. Там просто от суть в тому, що от актори одні і ті ж, а ролі у них взагалі різні. Ну, тобто, це просто треба бачити. І там от реально прикольний фі- серіал тим, що там розкриваються проблеми про наркотики, про алкоголь, про відносини батьків та дітей, про ось такі ось соціальні моменти, які от про, я- про що треба говорити.
Та й, в принципі, проблеми підлітків там піднімаються такі.
Да.
Психологічні більш питання.
На другому місці будуть люди, про що я казала. А на третьому.
Київ вдень та вночі.
О, ну, ну то прикольна штука, ну не скажу, що вона прям така, прям, прям.
<laughs> Ні. Ну, я дуже люблю «Дзвінок», а, «Дівчата». І третій, ну, ну, «Щедрик». Він дуже такий кайфовий.
Ну, годний фільм.
Ну, кайфовий фільм. Ну, то, ну, серіалів тут складніше, бо я набагато менше дивлюся серіалів.
А серіали?
А, мені із серіалів, я пам'ятаю, що дуже подобався, це був «Рівердейл». Я вже його дуже давно не дивилася, але він, ну, цікавий. Вже останні там сезони включили якусь суперсилу, щось таке, ну, це вже мені не подобається, цього я вже не дивилася. Але, ну, на початку це було цікаво.
На початку все цікаве.
На початку все цікаво, да. Життя навіть на, на початку <laughs> дуже чесне і справедливе. Ну, напевно, на другому місці я можу поставити «Ластівок», всі два сезони, бо вони дуже цікаві. Я спочатку побачила другий сезон, бо вона мені сказала, що другий гарний, а перший щось таке собі. А я потім подивилася і перший сезон, і другий, вони всі...
А потім я ще подивилася і перший, і другий.
І, <laughs> і вони всі досить цікаві і, ну, насправді дуже багато піднімається питань і
Отакий серіал.
Да. Що казати, якщо воно, звісно.
Да.
<laughs> А так, іще...
Будиночок для щастя.
Ну, ні. <laughs> Ну, не дуже.
Ну, фразочки там, звичайно, в житті кочують.
Ну, не... Ну, да, фразочки від Любані.
Да.
Третій фільм, який я можу поставити, це, ну, «Величне століття». Просто класика.
Ну, просто, ну, от просто, да. Наше ставлення до російських фільмів та серіалів. Це важка тема, особливо зараз. От до повномасштабної війни це була норма дивитися ось російський контент, скажімо так, і фільми, і серіали, і музика, і все інше. Але зараз, ну, моє особисте ставлення до цього змінилося під час війни. Ну, тобто ось е, у серпні того року вийшов серіал «Слово пацана».
М-м.
Це жесть.
Я знала, що ми будемо про це говорити.
Це жесть. Ми казали, що ми про це будемо казати. Ну, у мене немає поваги до людей, які вважають, що «Слово пацана» — це отакий, отакий, отакий фільм, що от що там такого, фільми вне політики, оце, що вони кажуть, ну, блін, це там реально пропаганда, там це ось, ну, я його не дивилася, я його ніколи дивитися не буду, і взагалі це для мене, це реально, ні скільки там робили діти в тих самих тіктоках, як вони там хвалили, це ось як там кажуть, що ну от вам не, не соромно, що у нас е, наші військові помирають за те, що ви зараз просто сиділи і дивилися. Я закликаю ніколи не дивитися російські серіали і фільми, які ось виходять і виходили. Ну, тобто, ну, навіщо воно вам зараз? Ну, вам горя мало, чи що, ну, от, наче ви не можете подивитися щось інше. Є дуже багато і українського нормального, і зарубіжного нормального. Навіщо вам те саме російське?
І тут зразу такі редфлаги йдуть на слово пацана.
Да, да, да.
А, що я хочу сказати, напевно, по цьому приводу, це всі російські фільми, там є надзвичайна просто ганда, пропаганда.
Пропаганда, да.
А, на мою думку, просто російські всі фільми і серіали несуть за собою таку жорстку пропаганду. І навіть якщо не брати ось просто фільмів і серіалів, навіть мультфільми дитячі, чи пісні ті ж самі. Ви всі кажете, що музика вне політики. Ну, блін, все воно несе за собою жорстку пропаганду, і навіщо просто таке дивитися, я не розумію.
Я повністю солідарна з твоєю думкою, тому що, ну, для мене це реально дно. От, ну, е, просто тоді у мене теж була така ситуація в житті, оце ось коли «Слово пацана» якраз було популярне.
Тоді загинув воєнний, якого я дуже добре знала. І ти просто приїжджаєш е, додому з, з похорон, скажімо так, а ти заходиш ось в любу просто соцмережу, і там слово пацана, оце ось то музика з неї, то ще що-небудь. Ну, люди, ну ви що, показилися чи що?
Чесно, цього, ну, взагалі не розумію, і я, напевно, цього ніколи не прийму. Що для тебе головне у фільмі або серіалі?
Щоб через п'ять хвилин, коли я його дивлюся, я не захотіла його вимкнути. Ну, а так, якщо говорити серйозно, ну, повинна бути якась прикольна ідея, що мене от зацікавить, що я його спочатку вимкну, а потім там повинно бути те, через що я його не вимкну зараз. Ну, тобто ось таке, щоб воно наче. От ще люблю детективи, до речі. От щоб воно при- тримало так в напрузі цілий цей сюжет, це ось, ну, і щоб його хотіло передивлюватися, і там актори, це ось, ну, повинно все бути якось гармонійно. І ідея, і актори, і локація, і сама зйомка, і тобто це все повинно бути вкупі.
Я з тобою повністю згодна. Взагалі, фільм просто повинен бути не нудним. Щоб, як ти кажеш, його просто не хотілося через п'ять хвилин вимкнути, як програє <laughs> тітри початку.
Да, да, да.
Музика цікава, сюжет цікавий, зйомка е, нормальна, яку можна дивитися, щоб тобі око не різало, що камера там отак от ходить. Е, тому, ну, теж треба вибирати такі фільми. Взагалі, більшість фільмів, ну, я думаю, ти погодишся зі мною, що в багатьох випадках фільми ми обираємо, які подивитися <laughs> на вечір чи просто через TikTok.
Ну, да. Ну от просто таке ще, знаєш, ну люди ж не будуть дивитися те, що взагалі якесь нецікаве. Ну, тобто, ну просто от, як я шукаю фільми? Просто або хтось сказав, або десь побачила, або десь колись дивилась, треба передивитись. Ну, тобто, ось таке.
Ну, да, щось таке.
Я взагалі не, ну, не дуже любитель саме фільмів, я більше серіали, тому що от я повинна, от коли я щось роблю, мені треба щось слухати. І я не можу див- е, дивитися довго фільми тер- через те, що їх постійно треба дивитися. А я не можу щось дивитися, мені треба слухати. От з фільмами я дуже непосидюча, чу- тому що ну от мені треба щось робити, коли я щось оце ось дивлюся, мені треба щось робити. А я не можу просто слухати фільм, тому що ну, ну якщо е, навіщо дивитися фільми, якщо я їх буду просто слухати, а навіщо то слухати, якщо їх треба дивитися?
Ну так, для фільму це треба висидіти, продивитися весь сюжет, тому що якщо в серіалі ти пропустив якусь серію, то це зазвичай, ну, нічого страшного. Ти там просто, ну, так, дивлячись якийсь серіал, але якщо там <laughs> на початку показується, що було в наступній серії, то тоді
Ой, дивлячись який серіал.
Ну да, да, да.
Це просто, ну, таке. Але я теж, мені оце я щось роблю собі їсти, чи там навіть лягаю спати, чи ще щось, просто, ну, сижу, п'ю чай, і мені треба щось посидіти, подивитися. Я зараз почала дивитися «Вагітну в шістнадцять», <laughs> щоб щось грало на фоні.
Який кінематограф кращий, колишній чи сучасний? Тобто С Р С Р чи зараз що знімають?
Дивлячись, що.
Ху.
Ну,
Зараз.
ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, я не дивлюся радянські фільми. Ну от мені не цікаво, от мені ось мені треба, щоб була якісна зйомка, тобто гарна картинка. А я не можу ось дивитися, от батько у мене часто включить е, телевізор, там ось часто е, теж показують якісь е, старі фільми. Ну, не знаю. Ну, є, звичайно, якісь такі прикольні, то «Операція І» або «Діамантова рука», оце таке. Ну, більше я дивлюся, звичайно, сучасних, ось таких я. От сама я не сяду, передивлюся радянські.
Я, звичайно, не дивлюся прям всі. А, я дивлюся такі, що мені сподобалися, м, якісь такі цікаві більш, але, кажу ж, не всі. Звичайно, що, напевно, теж, якщо обирати з такого, то я виберу сучасні, які зараз. Е, тому що зараз сучасне кіно, воно розвивається, і, е, все ж таки важлива картинка, важливі нові якісь сюжети, нові герої, нові актори, е, нова якась історія. Це теж все дуже цікаво, тому, е, чому не подивитися якесь нове кіно, якщо в-, якщо воно годне, якщо його можна дивитися.
Що для кого важливо? От мені, якщо важлива картинка, щоб вона виглядала класно, то людям там цікаво, як е, актори там грали, чи от просто з дитинства цікаві ті фільми. Ну, от я не знаю, ну, кожному своє.
Головний сюжет для мене, напевно, і все ж таки акторська гра. Тому що якщо просто там якась а, дівчина, <laughs> як ото, знаєш, в сліпій, <laughs> як в сліпій, е, з'явився привид, і він, і вона: я злякалася, а ми не поняли.
Ой!
Тому, ну, акторська гра дуже важлива.
От, е, от ми сьогодні згадували «Київ вдень та вночі». Ну, тобто, в принципі, що там не так, але там не так все.
М. Давай так. Акторська гра.
Сюжет, логічні моменти, зйомка.
Зйомка.
<laughs> Ну, ну, тобто, ну все одно його хочеться дивитись, тому що це наче ностальгія.
Ну, вс- ну все.
Я його дивилася ще тоді, коли ходила в третій клас. А так зараз я його сіла, передивилася. Ну, тобто, в принципі, воно прикольне те, що герої запам'ятовуються, це ось воно знято, наче як реаліті, але воно ні- взагалі не реаліті, тобто, наче актори такі більш живі, але там реально, ну, щось явно не дотягує, і до самого кінця ти не знаєш що. А потім такий дивишся: блін, а як вони жили, якщо вони не ходять ніхто на роботу?
Да, як вони платили за квартиру?
Як вони платили за пентхаус у центрі Києва? Ну, тобто, як? Ну, тобто, ось такі ось моменти, це ось не... Дорогі глядачі, просимо вас написати в коментарях ваші улюблені фільми та серіали. І підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк і до нових зустрічей!
Па-па.
Па-па!
Стоп, снято!
Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості.
Тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості.